Посилочка, населений пункт Лиманівка. Сума за посилочку, як завжди, в кінці відео. Погнали! Що до нас цікавого приїхало? Просто знаєте, чим зацікавило? Розмір посилочки маленький, а вага не маленька. А такі мені посилки завжди цікаві. Що ж там до нас приїде? А, нормально. А тут до нас приїхало, глянь, який брускетик. Тільки <clears throat> із сумного, що це дуже завжди виявляється свинцем цей матеріал, да? Давай покажемо. Може, виключення з правил сьогодні буде? Ні, не буде. Це звичайний свинець. Такий свинець ми купуємо 45 гривень кілограм. Далі мідяшечка. Мідяшечка у нас на сьогоднішній день 320 гривень, вся підряд. Тут звичайна нормальна робоча мідь. Далі у нас латунька. Також простий побутовий лом і трішки матеріалу на аналіз, да? Давай зробимо, що тут у нас на аналіз приїхало. А ну, ви може знаєте і без аналізу, що це за матеріал? Знаєте, ні? Та й я не знаю. Тому що якщо навіть ти і знаєш, то помилиться 2 секунди. І що це в нас? І я такий балакучий, балакучий. А що це і сам тепер не знаю. Може, нам підскажуть, що це? Свинець і вісмут, і трошки олова. Можливо, це сплав Вуда. Зараз ми передивимося. Та нажми стоп. Так, ну нічого, зараз ми з цим матеріалом ми розберемося. Але насправді вісмут і свинець, що це може бути? І 9% олова. І ще кадмій, який дуже вредний. Хто мені підскаже, куди його відносить? Ну, зараз я його поки що відношу до свинця, а потім розберемося, що з ним робити, тому що просто, чесно кажучи, ума не приложу. Іноді бувають такі сплави, які незрозумілі мені. Це, здається, пермалой. Так, це не здається пермалой, це і є пермалой. Хочете подивитися аналіз пермалою? Я вже десятки разів показував, але і ще раз покажу. Нікель і молібден. Але молібдена в цьому випадку немає. Ну нічого, все одно воно проходить туди ж по 250 гривень за кілограм.
І якісь цяці. А цяці це в нас технічка, да? Технічне срібло. Бачите? Отакі от малесенькі контактики. 30, 22, 10 на сьогоднішній день ціна. Не магнітні, 16 грам написано. Зараз і розберемося. Так, в принципі, що, погнали переважувати? Свинець. Свинець, свинець. 5700 по 45 на сьогоднішній день. Латунька кілограм по 180 на сьогоднішній день. Мідяшка. О, куда? Мідяшка кіло 900, 320 ціна. І що в нас ще осталось? Пермалой. Кілограм по 250 гривень. І давай перейдемо сюди, Владос. Подивимося технічку, да? Клацаємо, перевіряємо магнітом, не магніт. Але один момент, у цьому технічному сріблі дуже часто в немагніті бувають помилки в вигляді вольфрамові або мідні контакти можуть бути. Ну, нічого не зробиш. Помилки бувають, диви, не можу порвати пакет. О, наконец-то. Не їв місяць. 16,1. Ну, а бач, вказано було 18, але таке буває. Що, ми зараз рахуємо і потім повідомимо вам результат по посилочці. Правильно? Правильно. І на виході результат, який ми маємо, сума 1774 гривні. Залишилось узнати, що це за цікавий сплав олова, свинця і вісмута, тільки олова там взагалі дуже біда, і плюс кадмій присутствує. Ну нічого, з тим ми всім розберемося і вияснимо. Так що дякую за перегляд і не гайте часу, біжіть бігом в гаражик, перебирайте і відправляйте вашу посилочку на Лубни.